Станом на 1 квітня 25 підприємств вже переїхало до Івано-Франківська. Якщо взяти по суб'єктах господарювання, то це 5 промисловість, 8 виробництво – це пошиття одягу, виробництво аксесуарів, виробництво спортивного обладнання, харчових продуктів, меблів. 7 – це складські приміщення, тобто люди, які займаються складами, 1 – це фінансові послуги, 2 підприємства, які надають IT-послуги, і 1 – це є торгівля. А загалом сьогодні зацікавилися через, у нас є така платформа як Save Business Now Івано-Франківськ, вже 50 ще заявок є підприємств, які хочуть переїхати. Тобто 25 переїхало, 50 підприємств бажають переїхати до Івано-Франківська, і ми розглядаємо різні можливості, показуємо ті площі. 93 наших підприємства зареєструвалися, які готові давати площі чи прихистити бізнес. Івано-Франківськ має, крім безпекових переваг, ще багато інших переваг, тому що дуже багато є толкових кадрів, які готові працювати. Тобто ми маємо сьогодні великий потенціал, і ми розуміємо, що сьогодні також до цього потенціалу нашого додавалося як мінімум 45 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які переїхали до Івано-Франківська. Якщо це великі підприємства, то не завжди площі підходять. Але ми стараємося з цією проблемою працювати, але ще одна поруч інша проблема – це є житлова проблема. Тобто люди стикаються з тим, щоб спочатку орендувати житло, а якщо вже всі закріпляться, то в майбутньому і придбати це житло. Ця програма діє тільки для певних кількості бізнесу, тобто туди не входять малий, середній бізнес, наприклад, той бізнес, який, скажімо, більше концентрується, там, айтішники, чи, скажімо, складські приміщення, чи інші. Тобто мова йде про релокацію тих підприємств, які мають виробництво. Ми дуже раді такій промисловості, яка є екологічно чиста, яка дозволяє нам залучати, дуже швидко ці підприємства запускати. Тобто от в цьому напрямку, я думаю, що ми максимально зацікавлені, щоб саме такі підприємства йшли. Тобто харчова промисловість, легка промисловість, IT-сектор, якийсь інноваційний бізнес тощо. Важливо, щоб економіка працювала, а Франківськ – це є такий добрий тил для України.